Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. В Москві знову почалося війна внутрішня, триває двадцять другого травня. Кремль все також розриває на частини. Писали, що генерали вірні Путіну намагаються прорватися в морг Кремля та переконатися, що Патрушев їх не дурить, і Путін дійсно помер. Після останніх вибухів очевидці повідомляють про дивні речі. Рух військової техніки для цього у місті навіть перекрили рух. Причин, чому Москвою пересуваються колони техніки, не повідомляють. Говорять про можливий бій десантників Путіна проти охорони Патрушева. Влада перекрила МКАД, Московська кільцева автомобільна дорога і техніка Росгвардії перекидають в бік Балашихи. Чекаємо палацового перевороту і заколотів на Росії, йдеться у повідомленні партизан. Крім того, додаткові підрозділи ОМОН і Росгвардії оточили Кремля. Прилетіло три військові вертольоти, очевидно, за Патрушевим та верхівкою Кремля. Ці рухи почалися ще з ночі. В той же час Патрушев, ймовірно, повністю усуне найближчого оточення президента Р Ф у Кремлі, а сподіваючись на повстання росіян майже немає сенсу. Джек Девайн розповів, що Путін планував захопити Україну за три дні, однак довготривала війна негативно впливає на ставлення до президента Р Ф з боку його кремлівського оточення. Колишній очільник Ц Р У прогнозує, що Путіна можуть прибрати досить несподівано, якщо все це не зробили. Це буде сюрприз. Завжди є те, що ми називаємо чорним лебедем, який з'являється ні звідки. Путін може зникнути завтра, говорить Девайн. Екс-керівник Ц Р У вважає, що у Росії малоймовірне повстання російського народу проти Путіна. Однак близькі до Путіна особи в Кремлі можуть його усунути з поста президента. Я не думаю, що це буде повстання. Я думаю, що це буде те, що ми можемо назвати палацовим переворотом, прогнозує Джек Девайн. Американський розвідник вважає, що Путін став ще більше непередбачуваним і небезпечним після того, як його вторгнення в Україну та спротив українців спровокували його політичний крах. Девайн очікує, що популярність російського президента буде падати, особливо коли більшість громадян Р Ф зіткнуться з більшими втратами та негараздами через війну. Йому буде важко вербувати людей, але все ж це таки Росія. Він знайде спосіб примусити, заманити. Зрештою, він створить армію, але війна, війна буде ставати все менш популярною, говорить Девайн. Також американський розвідник дав прогноз, що наступного року на фронті буде майже патова ситуація. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.